Стосовно порушень законодавства, зокрема Водного кодексу, то цілий ряд статей Водного кодексу порушується при реалізації даного Д П Т. Ну, тобто, можна сказати, що дане Д П Т просто повністю ігнорує Водний кодекс. З точки зору Водного кодексу ми чітко маємо визначення водного об'єкту, стаття перша, розділ перший, де е, зазначено, що водний об'єкт – це природний або створений штучно елемент довкілля, в тому числі е, ставок. Ну, в даному випадку на території нижнього каскаду Совських ставків ми маємо водний об'єкт е, Мала річка Совка, який знаходиться на балансі К П Плесо, і цілий ряд е, ставків, які фактично є, там більше десяти їх цих водних об'єктів, ставків, які фактично є водними об'єктами, але ну, не мають паспорту водного об'єкту. Тобто, от, хіба що в цьому проблема, але вони не перестають бути фактично водними об'єктами, що може довести будь-яка, власне, екологічна наукова експертиза. Ну, тобто, якщо у забудовника е, забрати, наприклад, паспорт, то він е, перестає бути людиною. Да? От така от логіка е, у забудовника. Бо забудовники не визнають ці е, водойми як такі, називають їх там якимись підтопленими територіями, ще якось. Ну, от так само, як е, було з озером Качиним, е, коли Інститут генерального плану е, Києва фактично там фальсифікував документи і е, подав як такі, де, де немає, власне, водойми. Так там була одна водойма з озером Качиним, тут цілий ряд водойм, більше десяти. Е, тому, е, ще раз зазначаю на порушенні Водного кодексу України, е, зокрема, статті вісімдесятої Водного кодексу України «Особливості користування малими річками», де чітко зазначається: з метою охорони водності малих річок забороняється змінювати рельєф басейну річки, руйнувати русла струмки та водотоки, випрямляти русла річок та поглиблювати їх, зменшувати природний, природний рослинний покрив і лісистість басейну річки. До речі, про дерева це взагалі окрема тема, там під знесення тисячі дерев підлягають в разі реалізації цього Д П Т. Тобто ми зараз концентруємося тільки на водоймах, а ще окрема проблема – це знищення фактично там от величезного масиву дерев. Тобто стаття вісімдесята ігнорується Водного кодексу.
До речі, пункт сьомий статті вісімдесятої надавати земельні, забороняється надавати земельні ділянки у заплавах річок під будь-яке будівництво, крім гідротехнічних і гідрометричних та лінійних споруд. Далі. Стаття вісімдесят восьма. Прибережні захисні смуги. Так само ігнорується. Для малих річок, струмків і потічків, а також ставків площею менше трьох гектарів, прибережно-захисна смуга двадцять п'ять метрів. Інститут генерального плану Києва намалював свої Пе Зе Ес, які абсолютно ігнорують водний кодекс. Тобто, знову ж таки, маємо от протиправну діяльність Інституту генерального плану Києва. Так, от уже дві статті, да, маємо. Далі, стаття вісімдесят дев'ята. Обмеження господарської діяльності в прибережних захисних смугах уздовж річок, навколо водойм та на островах. Пункт четвертий. Забороняється будівництво будь-яких споруд, крім, знову ж таки, гідрометричних та гідротехнічних.